Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Вірніті Птури грає зараз на 60 TP Левандовському. Це в нього четвертий калібрувальний бій в рейтингу минулого сезону. І маємо в команді противника три важких танки, два легких танки, дві ПТСАУ. Так само маємо три важких танки в команді союзників, два середніх, один легкий і одну ПТСАУ. Наш товариш грає на важкому танку і калібрується. Скажу так, що цей напрямок, який він зараз обирає, він достатньо правильний, але я б не рекомендував би їхати в ту сторону на правий фланг через низ. Чому? Тому що особисто я вже на цій карті зрозумів, що хто перший, того і перемога, і граючи, наприклад, там, де стоїть зараз Йох і ІС четвертий, вони дуже гарно дають просвіт на цю перекатку, і якщо б ПТ-САУ, ті, які в команді противника, вони чекали б цю перекатку, а не спали б в той час, вони б могли б вже дати два постріли по нашому герою. І тут, дивіться, друзі, дуже цікавий шот був в Йоха. І я вам скажу так, що не можна казати, що це гармата Левандовського така крива. Да, вона крива, і на Левандовському треба зводитися. Але, друзі, другий постріл підряд неточний. І як в теорії, так і в практиці, зазвичай я, звикший грати спочатку, пройшовши всю німецьку націю, я звик грати на німецьких гарматах, які достатньо точні і не потребують такого зведення, як потребують інші танки. Тому на деяких я навіть не звожусь. 363 фугас в Леопарда з використанням сердечника, друзі. Це просто два постріли не попав, 300 фугас на 300 і тут <laughs> квіт гуслі у Іса 4. Друзі, ну це просто якась, можна сказати, лютий якийсь нефарт. І коли ти граєш, наприклад, хочеш відкалібруватися, я знаю по собі, що я хочу калібруватися хоча б на 4500 або там хоча б в платинову лігу хочеться калібруватися. Не завжди це виходить. І, друзі, четвертий постріл просто в нікуди. І на Левандовському треба щось вирішувати і кудись їхати, тому що в команді союзників вже мінус одна ЛТшка, мінус одна СТ, і треба щось вирішувати. Хоча, в принципі, перевага є по фрагам в команді союзників, але це все не так довго, дуже швидко буває так, що мінусують команду союзників дуже швидко, і ти не знаєш, що робити. І от, друзі, тут ми можемо гадати, чи це підкрутка, чи це крива гармата Левандовського, чи що це таке взагалі. Такі теж снаряди тут чомусь не залітають, а тим часом вже 3-4 рахунок в пользу, на користь команди союзників, але, як бачите, наш герой їде за ФВ-215В 183, який теж переїжджає, і його тут вже теж немає, де він подівся, непонятно. Чому так поїхав? Скоріш за все, що він не хотів потрапити під гармату Йоха, який стоїть там з правого флангу наразі. І Леопард просить допомоги, але поки наш герой доїде кудись, то допомога буде, але не так швидко. І зараз ми бачимо, що наш герой бачить, що Йох підіймається, тим самим підставляється, але що треба? Треба звестися, треба використати сердечник, а Йох раз і заїхав, друзі. І все. У нас лишається вже шотний Леопард, прототип 9 рівня, і залишається сам Левандовський. По ІСу 4 дає шот, ну тут, в принципі, без варіантів, тут так і треба було грати, і не залишається тут сам. А далі, друзі, тут відбуваються дійсно якісь дива, і бабуся тут хоче дати постріл, а не попадає. А тут вже не пробиває ІС четвертий в борт Левандовського. І Левандовський наш проти фулової бабусі стає і починає танкувати. Він знає, в принципі, КД, яке витрачає бабуся. Йох шотний, їхати сюди не хоче. А тут паливні баки загоряються у бабусі. І просто він згорає на косарь. Друзі, на косарь він згорає. І Йох тим часом вирішує, що треба їхати до нашого героя. І наш герой теж це розуміє. А тим часом бабуся не пробиває ще на 930. І це просто якийсь бій, повний див. Приїжджає Йох, відправляється одразу в ангар, тому що наш герой його вже чекав тут. І залишається він сам на сам зі 183-м. 183-й, мабуть, вже закидешився, хоче пробити, але не пробиває знову-таки на 930. А наш герой пробиває. Правда, на альфа не проходить максималочка, пробиває на 530. Ну і, звісно, у бабусі КД довше, Левандовський трошки займає позицію кращу і через передній каточок забирає бабусю в ангар. Друзі, в такому бою можете не сумніватися, чи тут є підкрутка, чи тут є фарт, чи фарта немає, або його спочатку немає, а потім він є, або Як це все назвати? Це другий клас, це медалька Колобанова, 3740 шкоди, 3 фраги зроблено. І за такий бій наш герой отримує всього 107 тисяч срібла. А по статистиці перемозі, друзі, там Джокер цей писав постійно, що всі якісь не такі, але одним з першим не стріляв, правда, найбільше дамагу, але одним з першим виліз він в ангар. Нашого героя тут статистика 51-75. Кого я хотів ще вам показати? Хотів показати Іса 4, 52% статистика. ФВ 215Б, не дивно, чому так, 47% статистика. Вйоха 47% статистика. І хто у нас там ще був цікавий? Цікавий був Єпісь, 56-93, гарна статистика. Тут 67 тисяч боїв, 53%. Тому, друзі, хочете вірте, хочете не вірте, мабуть, є дива, мабуть, є підкрутка, мабуть, є фарт, а мабуть, десь є скіл. Тому наразі вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!